Умань, міліція, ліс. Здавалося б, ніякого зв'язку. Але для 18-річного Романа ці слова викликають жах.
Палац Пархоменко. Приїхали двоє невідомих чоловіків. Ну, я роблю на шиномонтажі. Я відправив машину і сів відпочивати, дивився телевізор. Вони зайшли, нічого не пояснивши, скрутили мене і тягли в машину. А працівники шиномонтажа, які працюють разом зі мною, просто бігли і питали їх: представтесь, пожалуйста, хто ви і куди ви забираєте. І вони нічого не пред'явили, ніяких документів, нічого. Закинули мене в машину, один сів зверху на мене, і ми поїхали. Привезли ось до цього магазина і купили чорний пакет фірми «Бос», який наділи мені тут на голову. І відвезли в ліс. Прикували, ну, і зняли штани і хотіли просунути, намагалися просунути в задній прохід гумову палицю. Потім били палицею по спині, по рукам, по ногам. Ну, оце. Кулаками по голові іменно цією частю били. І заставляли, щоб я написав явку з повинною, де викрав красну машину марки ВАЗ-2105, члена партії регіонів. Вечором вже мені стало погано після побиттів міліціантів. Мама визвала мені швидку допомогу. Приїхала швидка десь близько 12-ї години ночі, вколола мені два укола, і я заснув. На слідуще утро я вже попав в больницю. Діагноз – забій правої нирки.
Моя дитина тиждень майже провела на ліжку лікарняному, де в нього є підозра на струс головного мозку та забій нирки. Аналізи ці показали, що тут є кров в сечі і в 10 разів перевищує білок вище норми. Він сильно плакав, казав: мама, я буду тікати, тому що я цей злочин не вчиняв і я не хочу, щоб мене посадили в тюрму ні за що.
В ліцеї кажуть, вчився так собі, як і всі, бувало буянив, але щоб піти на злочин, не чули.
Карбовський Роман був взагалі нормальним учнем, але дуже часто піддавався чужому впливові. Багато з ним працювали, розмовляли, але не завжди він міг прийняти правильне рішення. На уроки ходив Практику відробляв і на практику ходив, постійно не пропускав.
Уманська міліція заперечує факт катування. Кажуть, усе було в межах закону. Хто правий і кому вірити, тепер з'ясовуватиме прокуратура.
Люди в погонах просто собі дозволяють приїжджати, завтра можуть приїхати в цей дім, чи там якийсь будь-другий дім, вихватити любу дитину і вивести її просто поспілкуватися в лісі. Тобто наші міліціянти не хочуть працювати, і вони хочуть вибивати явку з повинною. Я не експерт, але як людина, просто як громадянин України, я думаю, що психічно вони нездорові. Вони нездорові, тому що такі повадки – це у людей з відхиленою психікою. І тому я впевнений, що благодаря ЗМІ і благодаря громаді ми зможемо цих міліціянтів покарати, тому що сьогодні Ларисина дитина, а завтра чиїсь діти, які гуляють по вулиці. Такого не може бути. Всі повинні жити по закону. Ми передали наше колективне звернення в прокуратуру, тому що прокуратура – це той орган, який контролює дії міліціянтів. Будь-які дії, які є незаконні, вони повинні реагувати. Тому ми зробили розсилку. Ми зробили розсилку. В нашій країні це дуже тяжко. Прокуратуру змусити порушити кримінальну справу проти міліціянтів. Але ми ж це зробили. На прокуратуру міста Умані, на прокуратуру обласну і на Генеральну прокуратуру ми зробили розсилку, що є такі дії працівників міліції. Це перше. Друге, ми вчора провели акцію протесту. Ми пікетували райвідділ. Громада підійшла Умані, мати в першу чергу, і сказала, що досить, досить бити дітей, досить знущатися.
Здесь типа демократия, на самом деле царство. Я так люблю свою страну. Я ненавижу государство, государство, государство. Я ненавижу государство, государство, государство.
28 діючих артезіанських свердловин, 6 каналізаційних насосних станцій, каналізаційні.